Не треба писати жодної букви на місці пропуску в усіх словах рядка. Це із теми спрощення в групах приголосних. Варіант А. Вісник. Спрощення відбувається, не пишемо нічого. Кістлявий. Тут спрощення не відбувається. Пам'ятаєте слова? Кістлявий, хвастливий, пестливий, зап'ястний. Тут пишемо літеру Т. Корисний. Спрощення відбувається, не пишемо нічого. Варіант Б. Чесний. Спрощення відбувається. Радісний. Спрощення відбувається. А ось у слові баластний не відбувається, тут пишемо літеру Т. Баластний, компостний, форпостний, аванпостний. Пам'ятаєте, так, ці слова винятки. Варіант В. Виїзний. Спрощення відбувається. Якісний. В цьому слові також відбувається. І тижневий відбувається, тому варіант В у нас буде правильним. І варіант Г розглядаємо також, щоб переконатися. Агентський. Агентський, агентство не відбувається. Тут спрощення, пишемо літеру Т. Навмисний відбувається, не пишемо нічого. І пізно спрощення відбувається, також не пишемо нічого.